Унітаз буде виблискувати і вічно пахнути, як почистити туалет газованою водою і зубною пастою. Виявляється, саме тюбик зубної пасти може допомогти позбутися неприємного запаху і вирішити проблему частого забруднення унітазу. У кожному будинку господиням час від часу доводиться чистити унітаз і боротися з неприємним запахом звідти. Тільки для того, щоб підтримувати унітаз в чистоті, деякі господині витрачають досить багато грошей. Адже потрібно придбати миючий засіб, освіжувач повітря або навіть спеціальні капсули, які зберігають чистоту і забезпечують приємний запах. Але виявляється, очистити унітаз можна і не магазинною хімією, а популярною газованою водою чорного кольору. Як очистити унітаз колою? Потрібно налити газовану воду рівномірно по внутрішній поверхні і залишити приблизно на одну або дві години. Після цього йоржиком потрібно гарненько очистити стінки унітазу і змити водою. Навіщо кидати зубну пасту в бачок унітазу? Господині придумали лайфхак, який допоможе позбутися неприємного запаху в туалеті. Для цього потрібно покласти в бачок унітазу тюбик зубної пасти. Але попередньо варто зробити в ньому маленькі дірочки. Це не тільки дасть свіжий запах, але й допоможе зберегти чистоту надовго.